В Ужгородському національному університеті сортуватимуть сміття, і воно не потраплятиме на звалища. Натомість приїжджатиме екобус та регулярно відвозитиме вторсировину на переробку. З ініціативи Центру інновацій та розвитку УжНУ підписав меморандум про співпрацю зі станцією заготівлі вторсировини «Проектна три». В університеті часто організовують різні акції щодо підвищення екосвідомості. Були вже спроби сортування. Утім, зараз усе відбуватиметься в значно більших масштабах, каже ректор Володимир Смоланка.
Це має дуже великий, велике значення не тільки для нас, як для людей, які живуть в регіоні, які потребують чистого довкілля. Це має також дуже велике виховне значення для людей молодого покоління, оскільки привчає їх до того, щоб сортувати сміття і думати не, навіть не, не щоденно, а щохвилинно, щосекундно про те, що ми маємо створювати комфортні умови для життя не тільки для себе, а й для майбутніх поколінь.
Нові контакти та можливості для співпраці підписання меморандуму дає й станції заготівлі вторсировини «Проектна три».
Цим меморандумом передбачено розширення нашої спільної діяльності, в тому числі участь у різних міжнародних заходах, різні міжнародні проекти, які ми будемо організовувати спільно. Ну і, звичайно, це популяризація екології та покращення екологічного стану нашого краю в цілому. Ну і першим кроком це буде встановлення контейнерів для сортування на території Ужгородського університету.
Сортувальні контейнери будуть встановлені вже на початку нового тижня. Спершу біля ректорату та на БАМі. Крім того, у планах ознайомлювально-інформаційна кампанія серед працівників та студентів щодо правильного сортування сміття. Адже рятувати довкілля глобально слід такими ось маленькими кроками.